Як рекрутувати геймерів? Пам'ятаєте, раніше були комп'ютерні клуби. Можна було туди Т Ц К <laughs> загнати і всіх забрати звідти. Зараз вже такого немає, як комп'ютерні клуби, не знаю. Можливо, це тільки здається, так, мені, як я описала, та, що о, якщо ти граєш там в джі ті ей, то ти, в принципі, можеш вбити будь-якого <laughs> росіянина з дрона. Е, наскільки це правдива стратегія і наскільки після того, що в тебе є навички геймера, тобі ще треба довчатися?
Ну, це значно легше. Я ж і сам в свій час грав, якби, і можу особистим прикладом сказати, що це тобі дає ікс три до, до твоєї швидкості по навчанню. І, ну, саме геймерів ми не можемо хантити, бо ми не знаємо, хто грав, хто не грав.
<laughs> Це ідея, подумайте.
Е, так, е, вже ми дізнаємося на стадії співбесіди якоїсь, що у нього є якийсь бекграунд, де він мав якийсь досвід, там, умовно, там якийсь Warcraft чи в Counter-Strike він там грав. Е, а, але, ну, ідея досить, досить хороша, ми пропрацюємо її.
<laughs>